Гімн України лунає в окупованих Олешках на Херсонщині. Жінка, яка знімає відео, не може стримати сліз і зазначає, що ми незламні, ми переможемо. Відповідне відео з'явилось у соцмережах. Його виклав радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Коли саме було знято, у публікації не вказується. Нагадаю, Олешки окуповані практично 2 роки тому. У квітні 2022 року російські війська захопили місто.
Олешки – це в нас гімн України. Ми незламні, ми переможемо. Слава Україні! Смерть ворогам! Героям слава!